З нами сьогодні дуже спеціальний гість, народний артист України Олексій Богданович. Я дуже радий вас бачити в етері і завжди мріяв з вами поспілкуватися. В'ячеслав Хостікоєв допоміг з контактом. Дякуємо за це, і ми можемо з вами записати інтерв'ю. Сьогодні, друзі, перша тема. Ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на канал і залишайте коментарі. Поговоримо ми про повномасштабне вторгнення. Не бачив такого вашого великого відеоінтерв'ю на цю тему, як це торкнулося особисто вас, вашу сім'ю і які трансформації ви проживаєте. Як ваша сім'я?
Ви розумієте, я, мабуть, все своє свідоме життя був готовий до цієї війни. Я поясню чому. Мій тато часто їздив у зв'язку зі своєю роботою, часто їздив у відрядження до Москви. І ми, звичайно, чекали на нього, коли він приїде, тому що там з'являлися апельсини, з'являлися цукерки, подарунки якісь. От. Мама, звичайно, накривала стола. Мені тоді було років, може, 7, <clears throat> може, ще менше було. От. І тато сідав за стіл, ми починали святковий обід, він розказував нам якісь історії про свою поїздку, про своє відрядження, і завжди говорив одну ту саму фразу. От побачите, буде війна України з Росією. Це були 70-ті роки. Ну, ви розумієте реакцію моєї мами, яка починала на нього підвищеним тоном говорити, що він дурниці верзе, таке не можна говорити, тому що діти завтра підуть в школу і скажуть їм, що їм говорить батько. От. Але ця фраза в мене засіла в голову, і це ж було не один раз. Це щоразу, коли він повертався з відрядження або з Росії, або з Москви. Він частіше був у Москві відрядження. Він говорив оцю от фразу, що буде війна. І не знаю, яку інформацію він там зчитував, що там він бачив, що там йому говорили, які він висновки робив, але ця фраза звучала весь час. Там ще була інша була половина цієї фрази, але я її вам не скажу. Я можу її сказати лише після того, як війна закінчиться.
Угу.
Тому що вона страшна фраза. От. Тому я, в принципі, ну, звичайно, іронічно ставився до всього цього. Ну як же, 15 республік, 15 сестер, яка може бути війна України з Росією? Одна країна, Радянський Союз, все прекрасно, все здорово, але ця фраза в мене засіла в голову.
Так.
І підтвердження цієї фрази я ще відчув тоді, коли я працював в Москві. Коли я вже був дорослим, вже закінчив інститут, прийшов з армії, мене запросили працювати в Москві. І я там працював на Мосфільмі. І коли я приїжджав на Мосфільм, перша фраза, яку я чув від грандам мосфільмівських, <laughs> от, якихось там людей доволі поважного віку, як мені тоді здавалося, вони питали у мене, Чий Крим? Мене це страшенно дивувало, тому що я не міг зрозуміти, невже для них важливо, що скаже 27-річний хлопець стосовно того, чий Крим.
Угу.
І я їм казав, а вам буде легше, якщо я скажу, що Крим русський? Вони на це мені відповідали, да.
Угу.
Мене це страшенно дивувало. І я тоді другий раз зрозумів, що питання про війну не закрито. Що рано чи пізно це станеться. Ну, потім, що я буду розказувати, потім були ці історії з 14-м роком і нарешті 22-й рік.
Так. А ви в батька, ви питались його, ну, чим зумовлено такі фрази, те, що він пророкував?
От. Ви розумієте, я тоді був надто малим, я тоді був ще дитина, мені було там 7-8 років. От. Мені, мабуть, було цікаво, але батько в мене був такий чоловік небагатослівний.
Угу.
От. І він не розкривав цю його невелику таємницю. Я не міг зрозуміти, чи йому хтось говорив, чи він такий висновок робив. Це так і залишилося таємницею. І він цю таємницю забрав з собою в домовину.
Угу. Так, а не пам'ятаєте, він казав, це буде дуже довго тривати, чи як? Нічого.
Нічого не казав. Оце єдине, що він казав, оце цю фразу.
Угу.
Побачите, буде війна України з Росією.
Ви народилися на Сумщині, так, цю частину, цю область України часто обстрілюють росіяни.
Угу.
Загалом ваші рідні, чи залишилися на Сумщині? Що можете сказати про свою область?
Залишилися могили тата, мами, сестри, бабусь, дідусів, <laughs> прабабусь. Нещодавно був на цвинтарі, це ж були поминальні дні. І оскільки там ситуація доволі непроста, я вирішив з'їздити. Думаю, а може це останній раз я вже з'їздив.
Угу.
Може тоді вже можливості не буде <laughs> поїхати, тому що в нас, ми ж на кордоні живемо з Росією. Там до Катеринівки у нас там рукою подати. От. Тому я їздив туди на могили своїх предків. Залишилася хата, ну, будинок, де ми народилися всі, де ми жили свого часу. Зараз там мешкає мій племінник, це для нього як дача.
Угу.
От. Але хата є, хата залишилася у власності нашої родини.
Так, я слухав ваше інтерв'ю, але не до кінця я зрозумів, чи можете поділитися історією з вашою сестрою? Це сталося вже щось під час війни, чи це було задовго до?
Що сталося?
Втрата вашої сестри. Що сталося? Я не розумію цієї історії добре. Це вже сталося під час війни чи ні?
Ні.
Ага.
Це було до війни, це був 19-й рік.
Угу.
Хвороба, невиліковна хвороба, та ми намагалися її <clears throat> лікувати. Вона в Києві проходила курс лікування, такий інтенсивний курс, але оскільки це вже була стадія така, що важко було вилікувати, ми не змогли це зробити.
Угу. Так. А сестра, яка в неї була професія? Можливо, спогад про неї.
Вона інженер-будівельник була. От. На будівництві не працювала, вона працювала, ну, як зараз кажуть, в офісі. Ну, була інженером, там робила документацію якусь будівельну. От. Це моя старша сестра, вона мене опікувала, вона мене любила, вона турбувалася про мене. Ну, така, якби друга мама моя була.
Так. А що казала про вашу акторську професію?
Та вона ж привезла мене в Київ.
Ага.
Вона ж привезла в Київ мене. Я не плекав надії такої <laughs> пов'язати своє життя з театром, з кіно. От, тому це була просто така якась фантазія, дитяча, юнацька фантазія. От. А вона виписувала журнал. Той журнал називався «Новини кіноекрану». Був такий журнал. І ще був журнал «Совєтський екран». От. І от там я надивився цього красивого лакшерного життя, цих красивих жінок у красивих вбраннях, от, актрис, акторів. І от тоді я зрозумів, що це щось таке, таке недосяжне, таке цікаве, як би його помацати?
Угу.
Ну, от помацав на свою голову.
Так, ну ви вступили в Карпенка Карого, так, я знаю.
От. Та, ми з нею приїхали в Київ, вона мене супроводжувала, підтримувала. Сестра була зі мною всі іспити. От, і потім, коли я вже все здав, вона мене благословила.
Чудово. Ну, я так розумію, що сестра і відвідувала ваші спектаклі, вистави. А як щодо батьків, вони теж мали змогу вже вас побачити на професійній сцені?
Батько жодного разу на сцені не бачив і не хотів дивитися, тому що у батька було просте чоловіче переконання.
Не бачу.
У сина, у хлопця має бути професія.
М.
Коли я йому сказав, що я <clears throat> вступив до театрального інституту, я йому сказав це після першої сесії, він не знав, що я навчаюся в театральному інституті, я збрехав йому, що я навчаюся в інституті культури на методиста.
Мгм.
А от, ну, методист – це така людина, яка б могла піти по партійній лінії, там такі от, В той час, так, це було модно.
М.
От. І він сказав мені фразу таку, що ну, хобі в тебе буде по життю дуже хороше, на жаль, професії ти не матимеш. Тому він дуже скептично ставився до того, чим я займаюся. От. Але коли вже я почав зніматися в кіно, коли почали приходити до нас сусідки якісь там, почали говорити, ой, твого ж там бачили по телевізору, там він награв щось то-то, то, то він зрозумів, що це професія все-таки, коли люди говорять про сина, коли якби вони говорять, що він якийсь там цікавий і здорово це робить.
Мгм.
А вже я добив його тим, що коли я приїхав до них додому і приїхав на своїй машині. Я купив спершу свою машину. Маленька така в мене машинка була, Polo, Volkswagen.
Мгм. Мгм.
От. І коли тато запитав, а на чому ти приїхав, я кажу, на машині. А з ким? Я кажу, сам. Як сам? Ну, кажу, я купив машину. І от тоді він зрозумів, що це може бути професією. Тоді він прийняв це. Але в театрі жодного разу ніколи не був і не хотів бути в театрі. Мама була, мама їздила.
Так, розкажіть ще про вашу маму, бо ми про тата вже почули, про сестру. Ага.
<laughs> Так, зараз всю мою родину засвічу.
<laughs> Так.
<laughs> От. Мама, як мама працювала в дитячому садочку.
Мгм.
От. Мама виховувала дітей, мама займалася господарством. Ну, не знаю, дитинство було,
І, можливо, якусь настанову від матері, яку ви там несете протягом свого життя.
знаєте, таких настанов вони намагалися мені не давати.
Мгм.
Вже коли мені було років 13, може, от, була єдина розмова, коли вони сказали, ти ж дорослий хлопець, ти маєш відповідати за свої вчинки, все, що ти робиш, це ти робиш для себе, не для нас. Ми будемо так спостерігати за тобою, якщо потрібна буде якась порада, ми будемо радити, але запам'ятай, це твоє життя, і ти за нього відповідальний, і за всі свої вчинки відповідаєш ти. Ти дорослий. <laughs> Така була розмова, і я надто рано став дорослим. От. І тому, коли я там після 8 класу вирішив йти зі школи, забрав документи, кажу, поїду вступати. Куди? А куди-небудь.
Мгм.
От. І я поїхав у Дніпропетровськ, потім у Полтаву поїхав. Не тому, що я хотів вступати, я просто хотів відчути себе самостійним.
Мгм.
Вони мені дали якісь гроші там, от, і я поїхав вступати. Ну, нікуди я не вступив і не хотів вступати. Я десь там проваландався пару місяців, приїхав і сказав, що буду вчитися в 9 класі.
Мгм.
Вони сказали: прекрасно, будеш вчитися в 9 класі. Ну, от, так що вони надто рано зробили мене дорослим, відповідальним за своє життя.
Так, а в столицю
Я їм дуже вдячний.
ви переїхали вже в якому віці?
В столицю приїхав вже після 10 класу, коли я закінчив 10 клас, у мене було направлення в медичний <clears throat> інститут, тоді був він, не університет. Я приїхав з направленням до медичного вузу, от, але не вступив до медичного вузу. Я вже багато разів розказував цю історію.
Мгм.
От, коли нас, абітурієнтів медичного вузу, завели в анатомічний театр. Ну, я не знаю, чи глядачі знають, що таке анатомічний театр. Це там такий басейн такий великий з формаліном, і там плавають люди в тому басейні, мертві.
Розкажіть. Мгм.
І на них студентів навчають, як це як макети, та? Але це живі люди. М'язи показують, там сухожилля показують, якісь там, значить, це все, всі органи там, які в людини є.
Мгм.
Та?
Мгм.
І нас завели в цей анатомічний театр, і нас там було багато цих абітурієнтів, і ця лаборант каже: а зараз ми підійдемо до препарата. Я ж не знав, що це таке. А от, я думаю, цікаво, що ж там за препарат такий? Всі витягнули голову і почали дивитися на той препарат. І я підійшов і побачив в тому басейні формаліновому людину, чоловіка. Він був голий, з бірочкою на руці, і вона таким гарпуном витягла його з того басейну і поклали його біля басейну цього чоловіка. І мене вразило те, що вона назвала його препаратом.
Мгм.
Тобто нічого іншого мене не вразило, якби сильно, а те, що препаратом. І мене це так це здивувало і так образило, от слово одне препарат. Щось мені так стало образливо за цього чоловіка, який жив, його якось звали, у нього була родина якась, от, якісь були уподобання, якісь мрії були, та? І він ніколи б не подумав, що його може хтось назвати препаратом. І мене так різануло це слово препарат, що я вирішив, що я не буду в цьому вузі, в цьому цинічному <laughs> вузі.
Так.
Ну, і я <laughs>
Дуже цинічно, так, і як з об'єктом поводяться в медичному університеті.
Так.
От, а зараз поговоримо ми в наступному, друзі, нашому етері. Ми поговоримо про вступ в Київський національний університет імені Карпенка-Карого. Я знаю, що ви зараз там також викладаєте. Ну і про Аду Роговцеву ми поговоримо. Ви там з нею познайомилися. Яке було її здивування, що ви з одного містечка, правильно?
Ну, регіону з одного.
Так, зараз.
<laughs> Вона, правда, там лише народилася в Глухові, вона жила там до 6 років, от, а потім вони переїхали до Києва. Ну, але все одно земляки, як би там не було.
Так.
І навіть в Глухові в будинку культури, там такий центральний будинок культури, наші портрети висять поруч з нею. <laughs> Ну, так що ми там разом.
Цікаво буде, друзі, продовження почути.